Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка. Остання посилочка, яку я в цьому році отримала із новинкою для моєї колекції. Нарешті я вже задовольнила свого ненаситного хом'яка. Звісно, тільки у цьому році, тому що далі новий рік і нові бажання, нові поповнення будуть чекати нас попереду. Я ось отримала таку посилочку від колекціонера. Вже видно, як він дбайливо замотаний, як маленька дитина. Тому ми зараз розпакуємо. Я ще її не відкривала. Це будемо бачити разом з вами, як вона красиво замотана. Тому приступаємо. Ось акуратними ножничками я хочу її відрізати. Утеплена, тому що дорога непередбачувана, все може бути. Посилочка прийшла з Одеси дуже швидко. Нова пошта працює в нас дуже гарно. Ну, посилки доходять дуже швидко. Ось два сутки. Така коробка. Замовляла я один сортик. Дуже для мене цінний. Чим він цінний для мене, я скажу тоді, вже коли ми розпакуємо. І ось у нас є така посилочка. І знову ж ви бачите, подарунок на свята. Це дуже приємно і неочікувано, цукерочки. І знову посилочка замотана ще утеплювач додатковий. Дуже дбайливо. Колекціонери, які мають гарну репутацію, вони завжди дбайливо запаковують свої посилочки, що дуже хвилюються, тому потрібно обов'язково відписатися про те, як доїхала посилка. Ось так. Ви бачите. Погляньте, як красиво закріплена.
А тепер саме основне потрібно розпакувати дуже обережно, щоб не зламати. І завжди тут на цьому етапі треба бути акуратним. Ось. Ось так. Я ножницями гарно підріжу. Достаю акуратно папір туалетний. І ось у мене є такий красивий кущик. Я хочу вам показати. Він абсолютно сухий, повністю сухий, тому що продавець, який займається з досвідом, ніколи вологого чи мокрого не вишле. І це сорт Шик Забава. Чим він для мене цінний? А цінний він для мене тим, що це українська селекція. Ірина Шевчук, наша українка, виводить шикарнющі, просто неймовірні рослинки. Тому цвітіння ми з вами будемо спостерігати за тим, як вона буде рости, <laughs> як вона буде розвиватися. Будемо спостерігати разом з вами. І обов'язково я вам покажу її шикарне цвітіння. Воно дійсно шикарне. Це гібрид Зонартик. Краса. Ось таку я отримала під Новий рік собі, зробила подаруночок. Дякую Олі також за солодощі. Це було неочікувано і приємно. Ось такі дівчатка наші. Дякую вам за це. І дякую тим, хто разом зі мною розпаковував. До зустрічі!